І всім привіт, це дев'ята частина, як я виживаю сто днів. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії я зробив отакий міні-складик. Якщо, якщо хтось не дивився, будь ласка, передивіться. А тут я, в мене є камінь, ну ви бачили, якщо дивились. І пишіть коментарі, що мені ще сюди вписати в таблички, я буду читати ваші коментарі. Так, зараз ми підемо в шахту. І ще в прошлій серії зробив отакий камінь. Зараз я, ні, зараз я буду заміняти його оцей пол на ось оцей камінь. Я думаю, мені вистачить каменю. Так, спочатку ми ламаємо, де нема коврика. Опа. Так, тут у мене вийшло. Так, тут я поставив вже щось. Ага, ось це двадцять сім. Зараз будемо ламати коврик. Бо під ковриком ми теж будемо робити е, отакий пол. Так. Давайте ламайтеся швидше. Ламаємо тепер отакий. Це я пол поставлю до жителя в хату. До любого зайду і поставлю, скільки в мене там його буде. Так, тепер ставимо. Так, оп, оп, оп. У нас остається шість. Ну ладно, зараз ось я тут зробимо. Оп, ось так. Мені ще треба один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, значить. А, у мене той камінь на складі є. Так, біжимо на склад. Фух. Так, ось камінь. Візьмемо дев'ять. Оп. Опа, все, дев'ять взяли. І будемо робити, постаратися в цій серії зробити портал. Так, ой, я не сюди прийшов. Мені треба ось цю хату. Бо тут у мене той кам камнеріз, чи як там його правильно називають. Ставимо ось оцей. Все, готово. Отакий камінь у мене знову йшов. Так. Що там моя моркошка? Росте потихесенько, надіюсь, кролики її не крадуть. Значить, ламаємо.
І ось тут тепер оп. Оп. Так, беремо двері і ставимо на місце. Все. Дивіться, який тут красивий пол. Оцініть пол від одного до десяти. Мені- По мені він десять із десяти. Жду ваші, е, ваші оцінки. Як там кажуть. Так, коврик застібаємо. Залишилось мені раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім це виходить вісім шерсті. А у мене скільки її? У мене нуль шерсті. А ні, це вісім ковриків. Це мені ще треба три овечки вбити чи дві. Три дві. Зараз займемось ось цією овечкою. Так, відро води в мене є. Алмазна кірка немає. Мені воно треба, щоб добувати обсидіан. Ось воно. Так, тепер треба знайти мені шахту. Так, скільки мені ще потрібно? Якщо чотирнадцять для всього порталу, один, два, три, чотири. Це значить мені ще десять або вісім, або шість цих. Бо це три. А ні. Мені вісім треба потрібно. Я піду без конячки. Е, так, яку б мені сторону піти? О, овечка. Овечки теж мені потрібно вбивати. Бо так я не зроблю, коврики собі не дороблю. А мені обов'язково вони потрібні. Щоб не було то пустого місця. Де? Уже майже сорок днів, у мене ще порталу нема. О, господі. Ай. Так. Біжимо сюди ми. Щоб не нудити час, я зараз е, зупиню камеру, як знайду лаву, або... Ну да, як знайду лаву, включу камеру. Так, я знайшов лаву, я там десь ви... ось там викопався. І зараз будемо ми сливати. Так, блоки. Один камінь. Господи, як це мене бісить. І пошло. Е, чого? Це не тупо. Блін. Ну я затупив.
Ладно. Я ще бачила. Ах ти ж, блін. Ладно, я тут ще десь бачив лаву. Ось. Я. Ну, понял, мені надо. А, а, а. Фух. Мені надо озеро знайти. О, залізо. Прикольно. Ну і затупив, мені надо озеро. Зараз добуду залізо. Усе. І піду шукати знову озеро лави. Так, і ще ось одне залізо. Що тобі надо? І, ну, божечки, не попав. Ну ладно, посплю. Буває. Правда, вже який це раз. Проспати ніч все. Що ви от кого тікаєте? Ах ви! Ладно. Ах ви. На. О, лук вибився. Прикольно. Так, ну я включу камеру, як знайду озеро лави. Як ви бачите, я вже спустився, я ось там вийшов і прийшов ось сюди. І зараз будемо заливати в озеро це водою. Так. Ну, хоча ось тут покопаємось. Ух ти. О. Так, добуваємо. Так. Фух, чуть не упав. Так, давим, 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 давим. І ось оцей третій. О, і тепер продовжуємо. Так, я вже добув чат. Чат, ні, три. Да, я сюди його поставлю. А мені треба вісім. Так, ще п'ять кусочків. Оп, чик. О, там уже, о, тут уже блоки. Ось воно буду на шифті. На всякий случай. Тут може бути лава, так. О, ну тут уже лави нема. Ну і хорошо. Так, добуваємо ще один кусочок. О, вісім. Так, і тепер і редстоун добудемо, пригодиться.
Сейчас тут надо добути. Редстоун. Ми, ми щось зроблю їм. Хай буде, кажуть, пригодиться. Або життям там поторгуюся. О-о-о-о-о-о. Божечки, це так затупить. Ну нічого. Все на броню якось профукать. Тепер строить. Саме головне, щоб щоб хватило мені. Три. А. Тут же ж можна бика замінити. Чик. Що там зараз? Так. Тепер зажигалку треба зробити. Так, в мене зараз із собою нема. Зараз пошукаємо, мо тут є зажигалочка, так? Чи нема. Ну і це і залізо одне. Мені вже треба собаку шукати. Ой. Наоборот. О, можна і так і так скрафтити. Все. Так, зараз подивимось, де ми заспавнились. Так. Створення місцевості. Давай. А. О, прикольно. Ось ці є ще, щоб, щоб по лаві ходить. Ну, їх можна сісти просто так? Ні. Оце дерево добуду. Ах, трошки прилагало. Уже все. Ой, треба щось золоте зробити. А, у мене десь нагрудник лежить вже золотий. У нас лопата є. Так, значить, ось отак і робимо дорожку. О. Зробив. Двері забудь закрити. Значить, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Так. Немає. Ага. Значить, йдемо на склад по речі.
Бо тут аж лежить, як ви пам'ятаєте, у нас золото. Ще тут я заміню пол на цей руди ось. Так, беремо ботинки у нас там. М-м. Ось оце беремо. Ще залізо сюди додамо. Мене в шахту по золото, блін, сходить прийдеться. Надо, надо буде узнати, на якої воно висоті саме більше спавниться. У нас ось о, кладемо. Уголь. Ладно, ось оце ми вже спалимо. Оце. Палки. Ну і шість досок. Начало палочки нема, досточок нема. Ось оце нема. Так. І, і, і ще на складі візьму, що з піглінами торгуватися. Ой, ні, то сюди тепер роблю я ботиночки. Оп. Так, біжимо. Золото покладемо, а друге візьмемо. І остається на чотири золота. Дуже погано і нуль алмазу, вообще погано. Ну що, в десятій частині сходимо у шахту по алмазу. Так, скільки ще? Ага, це ще десь п'ять хвилин. А, куди їду? Мені вже пора туди йти. Ось таке смішне ви... портал виглядить, як бачите. Не я буду украшати чи ні там. Ні, хай так, це просто добавлю два обсидіанових блока і все. Так. Господи. Я вже тут, де ви тут пігліни? Стопе. Так, дивимося, що ти мені даси. О, обсидіановий блок. Ой, якраз він мені потрібен. А тут, як бачите, цілий стоїть. Ну що ти? Ти на приколі? п'ятнадцять? Ну ладно, хоч за щось. Походимо, подивимося. Ем, йому що, отпору просто дати? А, що тобі, що тобі надо?
Щоб знав, як до мене лізти. Так, походимо, подивимось, що тут у нас. Ось щось таке рядом біом. Так. У мене три щита вже там два дома і один тут. Що насчет чого? О, так ще ціле можна сказати. Так, підемо ось сюди. Шукать. Щось шукать. Е. О, туди надо полізти. О, і ось сюди. Крепость, да? Нет, не крепость. Хм. Так, ладно. Я їсти хочеться. Так. Ай. Та йди. О. Блін, а що ми таке зробив? Ну, вопрос. Ладно. О, вже сім. А надо вісім, от, блін. Ну, з... О, вже скоро вже все. Зараз піду добуду. Ага, чим я добуду, якщо в мене нема нічого? Оп, ні, два. Понял. Який е, меч. Оп. А зачем я все прийшов? А, понял. Ой, вспомнив. А тут вообще город цей в землі. Бо я зробив так. Так, і йдемо шукати овечок. Так, квітка в мене там є, так що <clears throat> мені потрібно такі дві овечки. Дві і все. Ой, яблучко. Мені треба хоча б скільки золота? Ну, хоча б золота двадцять. Щоб, може, хоча б було скрафтити. Яблучка там зачаровані.
Так, вже біг майже круг, а овечок то нема. О, ось. О, О, і воно. Все готово. Біжимо, ставить коврик, біжимо, ставить коврик, біжимо, ставить коврик. Так, в мене один обсидіан. Ну, і осталось один блок поставити. Так. О, ось така у мене тепер краса. О, зо- тепер кровать покрашу, у мене якраз одна квіточка є. Це головне на місце поставити. Ой, точку створення зробити. Так. Кровать. Оп. Все, чик, тво- точка створення встановлена. Що там в колодязі? Ну, він не глибокий, в принципі. О, а ти що тут, що ти тут торгуєшся? Ах ти, ти тікаєш. Ну, не попало. Моя конячка сидить. Тут уже три кроваті. О, ти що продає? А. О, мелкий бігає. Буду закінчити, так, так що всім пока, ждіть десяту частину.